Таємна інформація. Законом передбачено, що таємна інформація – це та інформація, доступ до якої обмежується відповідно до спеціальних законів. Очевидно, що найбільш популярним і найбільш першою асоціацією, яка виникає серед звичайних громадян, це таємна інформація, це те, що відноситься до державної таємниці. І це частково правда. Дійсно, в Україні існує достатньо давно закон про державні таємниці, який визначає, яким чином хто накладає такі таємниці, хто може мати доступ до таких таємниць і встановлює відповідальність, в тому числі кримінальну відповідальність за розголошення таких таємниць. Утім, таємна інформація не обмежується законом про держтаємниці. Є лікарська таємниця, тобто відносини між пацієнтом і лікарем, вони є засекреченими. Так само є таємниця нарадчої кімнати, є таємниця, пов'язана з, наприклад, проведенням певних слідчих дій. Там теж можуть існувати таємниці. І всі ці таємниці передбачені саме законами, тобто, власне, законами або кодексами. Існує, правда, конфуз. Серед таємниць є такий термін, який називається комерційна таємниця. Хоча, здавалося б, якщо звучить таємниця і це є таємниця, насправді це є конфіденційна інформація. Це випливає з визначення, що суб'єкт самостійно визначає, кому надавати цю інформацію, в якому обсязі. А ці критерії якраз притаманні третій категорії інформації з обмеженим доступом – конфіденційній інформації. Відповідно до закону, до конфіденційної інформації, власне, відноситься та інформація, яку особа самостійно визначає, що є конфіденційна інформація, що вона туди вкладає, кому її надавати і на яких підставах. Важливо зауважити, що з 2011 року конфіденційна інформація стосується виключно фізичних юридичних осіб. Якщо ми говоримо про органи державної влади, вони не мають права визначати конфіденційність інформації. Утім, як завжди в нашому законодавстві, є одне але. Держава, розуміючи, що громадяни можуть не знати, яким чином ці дані збираються, обробляються, передаються, передбачила таку собі презумпцію конфіденційності. Що це означає? Що передаючи певні свої дані від фізичної чи юридичної особи до органів державної влади, для них встановлюється якби за режимі за замовченням режим конфіденційності. Тобто держава таким чином турбується про громадян, і для того, щоб не було несподіваного витоку даних кудись, куди вони б не мали виходити, вона встановлює режим саме, що для цих даних інформація обмежується. Утім, вона не визначає, чи все ж таки є ця інформація конфіденційною чи ні, тому що право залишається за фізичною чи юридичною особою. Тобто, якщо особа вважатиме, що ці дані не становлять певного ризику, чи ці дані можуть спокійно поширюватись, вона може розкривати і не питати про це органи державної влади. І, власне, це є друга частина визначення конфіденційної інформації, що вони самостійно визначають, куди і в який спосіб така інформація поширюється. В законі встановлено, що певні запобіжники щодо конфіденційної інформації для того, щоб не було зловживань, законодавець передбачив в законі про доступ до публічної інформації певні обмеження, що певна інформація не може вважатись конфіденційною, хоча й має певні ознаки. Зокрема, і найбільш поширеним винятком є те, що не може бути віднесено до цієї категорії інформація про те прізвище, ім'я по батькові певної посадової особи і, власне, за що вона відповідає в органі державної влади. Ця норма з'явилася не просто так. Еволюція закону все ж таки мала достатньо тривалий час, і законодавець зміг врахувати ті накопичені помилки, які працювали при старому законі про інформацію 92-го року. Тому саме режим конфіденційності все ж таки в сучасному законі є достатньо збалансованим. Всі три режими доступу до публічної інформації накладаються певною процедурою. Два з них, це таємна і службова, обов'язково мають накладатися відповідно до вже згаданого мною трискладового тесту. Це спеціальний механізм, передбачений статтею 6 закону. З конфіденційною інформацією існує трошки інша історія. Як ми говорили, орган влади не може самостійно накладати конфіденційність. Він або презюмує, або отримує пряму згоду чи пряму вказівку від юридичної чи фізичної особи, що така конфіденційність з'являється. Але коли ми говоримо про надання інформації, тоді орган влади і щодо конфіденційної інформації буде застосовувати трискладовий тест. І він, власне, буде перевіряти, чи він має достатньо підстав надати цю інформацію, чи ні. Про трискладовий тест ми поговоримо в наступному уроці.